Привіт! Якщо ти коли-небудь пив каву з дуже яскравою кислотністю, або навпаки з такою більш помірною, навіть трошки солодкою, то це не магія, це кавові кислоти. І сьогодні ми про них поговоримо. Розберемо, звідки вони там, які вони і що впливає на їх утворення. Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, а мене звати Дмитро, тож сідай позручніше і давай поговоримо про кислоти в каві. Так, давай розберемо, що містить в собі зелена кава. Взагалі це такий біохімічний коктейль, в котрому дуже багато різних хімічних елементів. І дуже багато різних кислот, але ми розберемо саме ключові, розбивши їх на прості та складні. До простих кислот ми можемо віднести лимонну, оцетову, цитрусову та молочну. До складних кислот відноситься хлорогенова кислота, вона ж сі джі ей, та кавова кислота. Кожна з цих кислот містить свій смак, і вони заздалегідь формують кислотний профіль в кавовому зерні задовго до того, як воно потрапить до обробки та до обсмажки. Як приклад, проста лимонна кислота відповідає в каві за цитрусовий смак. Вона може відкриватися як лимоном, так і лаймом, апельсином, бергамотом. Молочна кислота робить каву більш м'якою і лагідною та додає більше округлості до характеристики кислотності. Якщо розглядати складні кислоти, то хлорогенова кислота вміститься в великому обсязі в зеленому зерні. З часом вона розпадається під час обсмажки на більш прості кислоти. При неправильній обробці та обсмажки може дати зайву гіркоту кавовому зерну. Формування кислот під час достигання кавової вишні на дереві – це тільки початок, бо далі йде етап під назвою обробка. І кожна обробка додає або забирає ті чи інші кислоти. Вона їх може як підкреслити, так і переробити. Тому давай розберемо, як кожна з обробок відповідає за кислотність в каві. Перше – це мита обробка. І тут формується більше цитрусових та яблучних кислот, що дає каві більш яскравий, чистий смак і яскраву насичену кислотність. Натуральна обробка в свій час залишає в каві більше фруктових цукрів і розвиває в ній винну, молочну та іноді бурштинну кислотність, що дає каві більш солодкий, насичений, інколи алкогольний або навіть засильно ферментований смак. В той час, як в хані обробка – це компроміс між митою і натуральною. І вона розвиває в каві як молочні кислоти, так і лимонні, що дає каві лагідність, збалансованість, але і насиченість у смаку. Також експериментальні обробки.
Тут все залежить від умов, в котрих ферментується кава, або яким методом експериментальної обробки її обробляють. Все залежить від навколишнього середовища, від бактерій, котрі приймають участь у ферментуванні кави. Тому складно визначити, які самі кислоти там утворюються. Все залежить від різного ступеню ферментації і умов, в яких ферментувалась кава, але здебільшого у смаку можна знайти якісь винні, оцетові, молочні кислоти з великою кількістю ефірів і ферментів. В цьому етапі не закінчується життя кислот. Давай розберемо, що ж з ними трапляється під час обсмажки, бо саме в цьому процесі кислоти в каві можуть або заспівати, або все ж таки померти. І ми розберемо на прикладі світлої, середньої та темної обсмажки. В світлій обсмажці залишається велика кількість різних кислот, а саме фруктових. Це яблучна, лимонна, винна, оцетова, тому кава більш яскрава по кислотності. Вона так звана ензимна кава, в неї розкривається більш ензимної частини, і в неї не встигають розпадатися хлорогенові кислоти, котрі дають гіркоту в каві. А що ж відбувається в середній обсмажці? Фруктові кислоти вже більш збалансовані, не такі яскраві, вони вже лагідні і помірні. Хлорогенова кислота вже починає розпадатися і утворювати кавову кислоту, що дає невеличку лагідну гіркоту. Але не завжди все залежить від того, де саме кава була зрощена і як вона була оброблена. В той ж час в темній обсмажці все повністю змінюється. Фруктові кислоти повністю зникають, хлорогенова кислота розпадається і утворюється велика кількість гіркоти. Смак кави схожий більш на перепалений цукор або за дуже сильно гіркий чорний шоколад. Звідси й висновок, що якщо ти бажаєш дуже високу по кислотності каву, тобі необхідна або експериментальні обробки, або світла обсмажка. Але це не все. Давай ще розберемо, як саме теруар впливає на утворення кислот. Так як же саме теруар впливає на кислотність? Давай розберемо, що взагалі таке теруар. Якщо по-простому, то теруар – клімат плюс висота плюс ґрунт плюс волога сонця равно біохімічний склад зеленого зерна. Як саме кожна з цих частин впливає на біохімічний склад зерна? Ну, по-перше, чим вище росте кава, тим довше вона дозріває. Чим довше вона дозріває, тим більше яблучних та лимонних кислот в неї формується. Клімат. Тут все просто. Чим прохолодніше клімат, тим більше фруктових кислот. Чим він гарячіше і сухіше, тим більше винних та оцетових кислот може з'явитися в каві. Не менш важливим є ґрунт, в котрому зростає кава. Тому якщо кава зросла на вулканічній почві, то вона буде більш яскрава по своєму смаковому профілю, а саме в кислотності. Якщо ґрунт – це глина і пісок, то кава буде більш помірна і м'яка. Не слід забувати, що в кожній країні є свій теруар, і він відрізняється один від одної, і тому трошки пробіжимось по найвідомішим країнам. Така собі географія кислотності. Тож підсумок. Кислотність – це не завжди про те, що було кисло. Це життя в чашці кави. Це про те, щоб був баланс, глибина, свіжість. Те, що ми називаємо гастрономічними складнощами кави. І пам'ятай, кава – це не просто продукт, це жива хімія, в шляху котрого кожний етап залишає свій слід. Якщо тобі було цікаво, то підписуйся на наш канал, став дзвоник, вподобайку і пиши коментарі. Це були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.